Вітаю глядачів мого каналу. Ось перед нами інвертор напруги 1600 Вт, 60 вольт, 220 вольт на виході. В попередньому відео, відповідно, було тестування та перевірка даного інвертора. Сьогодні ми переглянемо, що в нас тут знаходиться всередині під кришкою. Гвинтики я вже викрутив. Отже, знімаємо кришку інвертора і переглядаємо, що в нас тут є, що складається, які основні деталі. Отже, давайте переглянемо. Як ви бачите, алюмінієвий радіатор. Ну і тут на радіатор у нас під'єднані силова частина транзистори. А зараз так я попробую сфокусувати, щоб було видно. О, до речі, добре сфокусувалося. Навіть видно марка цих транзисторів. Навіть дрібні мікросхеми можна переглянути. Ось бачите. Кому цікаво, адже, можливо, хтось хоче замовити такий інвертор. Покажу, що тут всередині. Так, дивимося з цієї у нас сторони, що. Стоять тут конденсатори, відповідно. Ось цей конденсатор 150 мікрофарад 450 вольт. Так, цей у нас конденсатор 2200 мікрофарад, 35 вольт, низьковольтний. Дроселі намотані, відповідно, діоди. Ось бачите. Так, трансформатор 60 вольт 800 Вт, 220 вольт. Запобіжник 50 ампер. Сигналізатор, відповідно, ось цей. Так, далі. Ну і все на роз'ємах, як ви бачите, ну, зібрано доволі непогано. Якість збірки, думаю, можемо сказати, що добра. Це у нас кулер, вентилятор охолодження. Ну і спереду у нас дисплей. Кнопка і розетка. Ось і всі такі деталі даного інвертора. Отже, кому цікаво, я вирішив показати, що складається даний інвертор. Можливо, хтось хоче замовити собі таку марку такого інвертора, може переглянути. Отже, таким сьогодні було відео. Інвертор напруги 1600 Вт, 60 вольт, чиста синусоїда. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.